Всім привіт, мене звати Тарас, дуже радий вас бачити в себе на, на каналі. От, ну, взагалі, якою темою буде сьогоднішнє відео, воно буде присвячене от такому от, е, досвіду використання, правда невеликому, але тим не менше досвіду е, техніки Apple. Е, це Apple iPad з дисплеєм Retina. Ну, от. Купив я його десь тиждень назад, е, і є вже якесь враження, з яким хотілося б з вами поділитись. Ну, поставляється він от такій от коробці, ну, традиційно якісні, найсамої вищої якість, якості коробки, упаковки від Apple. Там всю техніку вони пакують, айфони, айподи, айпеди. От. Ну, але комплектація могла бути багатшою. От є от такий от кабель, от, і є от така от зарядка. І нічого більше немає. Чувши, що кидають в якісь, ну, в комплектацію з якимось айпедами наушники, там, чи з айфонами, ну, думав, що мені повезе, але не повезло, як бачите. Ну, от, от така от комплектація. Ага. Ще купив собі е, от таку от, от така от обгортка йде для iPad. От, кладеш його сюди, ну, і закриваєш. І от такий от вигляд має. Це обложка називається Case Logic. Може комусь буде цікаво, то купляйте. В принципі, досить класна штука. Досить класна штука. І недорого, десь сто гривень орієнтовно. От, ну, давайте перейдемо до планшета. Перше, що кидається в очі, це екран, ну, просто чудовий. Мабуть, Apple робить традиційно класні екрани, якісні, точні, високоточні. От. І, ну, взагалі немає до чого придратися. Немає до чого придратися. От бачите, зараз яскравість можна максимально поставити. От. Wi-Fi тут є, Bluetooth. От, пам'яті шістдесят чотири гігабайта. От, можете побачити. Ну, тут п'ятдесят п'ять, але тут шістдесят чотири взагалі. Тут під о ес іде дуже багато пам'яті. А, Android, ну, хотів сказати Android. iOS в мене, iOS вісім один. Воно зразу після того, як ти включаєш планшет, воно пропонує автоматично обновитися. Ну, обновляється воно десь години півтори-дві. Досить довго качає цей, ну, це оновлення. У мене інтернет, незважаючи на те, що в мене інтернет сто мегабіт від Київстара, от, а качалася обнова, ну, години дві це точно. От, але встановилося, все круто. От, що хотілося б ще сказати. Ну, дизайн, можете побачити, досить тонкий планшет. Отут кнопка збільшення звуку, зменшення. Взагалі звук прибрати кнопка. От. От такий от Space Gray. Брав собі отаку от версію на шістдесят чотири гігабайта.
От. Ну, взагалі, ще хотілося б сказати про потужність і показати це все на іграх. Давайте зараз перейдемо. Ну, оце асфальт ігрушка, мабуть, грали вже всі. От. Зараз покажу, ну, буквально трошечки производительність, ну, так би мовити, продуктивність цього девайса. Буде не лишнє, так би мовити. Ну, я впевнений в тому, що воно буде не лишній, не лишнім. Ну, от бачите, все йде досить класно, нема ніяких взагалі глюків, нічого, ну, типу не тормозить. Все йде просто супер. От, в цьому монстрі маленькому встановлений процесор, процесор Apple ей сім, ей сім, тактова частота один і три гігагерца і має тут два ядра. Тобто, ну, можете побачити. Взагалі нема вообще, навіть намьока на глюк. Намьока навіть нема, так, так що, ну, от така от історія. Ну, є, є відповідно на Android планшети, там, де вісім гігагерц, там, чи чотири, але отак, коли поіграєш в якусь ігру на Apple, ну, типу на техніці від Apple, то розумієш, що, мабуть, діло не в ядрах, а в тому, як ти робиш свою роботу, як ти оптимізуєш оці от додатки. Ну, це, відповідно, Real Boxing ігрушка. Можете побачити, там максимально всі настройки на максимумі, графіка, ну, просто ультра якість. Ну, от така от ігрушка. Ну, ще, ще хотілося б показати от джі ті ей-шка. Скачав джі ті ей-шку San Andreas. Ну, не за безплатно, за гроші. Там декілька доларів буквально воно требує. От. Але, ну, знаю, що дійсно це класна дуже ігра. Так що скачав її і, в принципі, не жалію. Ну от, можете побачити, що нема взагалі ніяких глюків, нічого такого, про що можна було б, ну, говорити. Все йде плавно, все йде круто. От. Зараз когось, комусь начищу пику. Ну, от така от історія. От. Ну, ще хотілося б сказати про батарею. От не можу не сказати про батарею. Заряджав цей планшет десь позавчора. От, позавчора. І от можете побачити, скільки в мене лишилось заряду. двадцять один процент. Ну, тобто, граю на ньому ігри, музику слухаю, в інтернеті сижу. І батарея тримає. Ну, дійсно, це просто монстр. От такий от Восьмидюймовий, майже восьмидюймовий монстр. Хочу сказати, що от в мене є ще на Android планшет, так там батарея не так довго тримає. А тут десь, ну, якщо так без перестанку грати, то годин на десять хватить. Та може більше навіть. Ну, одним словом, дуже довго е, тримає от цей планшет. Так що всім, хто хоче мати от таку якісну техніку від Apple з дуже класним екраном, то рекомендую подивитися в сторону от такого от iPad. От. Всім, хто подивився це відео, дуже дякую. От. Якщо воно вам здалось корисним, то поставте, будь ласка, лайк. Або якщо вам дійсно є що сказати, то залиште комент. Буду радий. От. Ну, і ще підписуйтесь на канал. Не забувайте підписатись на канал. На цьому я з вами прощаюся. Всім дякую і всім до побачення.